Алілуя, алілуя, алілуя. Я знав мало не весь псалтир на пам'ять і читав його, як казали слухачі мої, виразно, себто голосно. Завдяки такому моєму досужеству не був у селі похований ні один покійник, над яким би я не читав псалтиря. За читання псалтиря мені давали книжку і копу грішми. Гроші я віддавав учителеві як його прибуток, а він уже от щедрот своїх наділяв мене п'ятаком на бублики, і тільки з цього я й жив. З таких, можна сказати, помірних прибутків я не міг розкошувати й одягатися так ошатно, як то годиться школяреві. Ходив я завжди в сіренькій дірявій свитині і враз у раз брудній сорочці. А про шапку та чоботи й гадки не було ні літом, ні зимою. Раз дав мені якийсь дядько за читання псалтиря на пришви ремені.